Вітаю вас, малята! Ми вже з вами багато розмовляли про осінь. Осінь називають щедрою, тому що вона приносить багато дарунків. Які ж дарунки приносить осінь у садках? Тут також дарунки різні і смачні вони, і корисні. У садочку люба, мила, гарні яблучка вродила. Дітки, давайте розглянемо яблуко. Яке воно за формою? Так, кругле, зелене. Але ще буває і жовтого, і червоного кольору. За смаком яблука бувають солодкі, кислі або кисло-солодкі, дуже соковиті. Є у яблука подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. За формою груша продовгувата, може бути жовтого, зеленого кольору, а ще з червоним бачком. За смаком груша солодка. Що за паночка така з гілки виглядає? Синій сарафан на дива, це красуня наша слива. Вона має овальну форму, синій або фіолетовий колір. За смаком солодка або кисла, або кисло-солодка. Багато смачних дарунків приносить осінь зі своїх дерев. А я вам пропоную сьогодні також зробити такий даруночок яблучко. Ну що, починаємо? Для роботи нам знадобиться стека, дошка, пластилін, серветка і ось такий круг, вирізаний із картону. Перед роботою завжди закочуємо рукава. І готуємо пальчики до роботи, робимо пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Для яблучка беремо червоний пластилін і відрізаємо шматочок.
Ось так і розмінаємо між пальчиками, щоб він зігрівся і можна буде з нього ліпити. Ось так. Добре розмінаємо. Потім катаємо між долоньок, щоб зробити кульку. Ось така кулька у нас вийшла, і притискаємо зверху і знизу, щоб придати форму яблучка. Беремо коричневий пластилін і відрізаємо маленький шматочок. Катаємо ось таку ковбаску і зайве можна прибрати і робимо хвостик. Ось такий. Потім беремо зелений пластилін і також маленький шматочок відрізаємо. Зробимо з нього листочок. Розгладжуємо, придаємо форму овальну і кріпимо. Так. І у нас тут є тарілочка, в мене синього кольору, вирізана з картону. І таким же чином робимо жовте і зелене яблучко. Ось так доробляємо зелене яблучко і все кладемо на нашу імпровізовану тарілку. Ось такі гарні яблучка у нас вийшли. Так. І ви зробіть також свої. Потім я беру серветку і прибираю за собою. Витираю стеку від пластиліну і дошку, щоб була чистенька. Ось так. Так, все. У нас все чисте. І присилайте мені також свої яблучка, які ж вони у вас вийшли. Дякую за увагу вам і до нових зустрічей, малята!